Вітаю вас, шановні глядачі. Стосовно ЗАЕС, ви мене також просили зняти прогноз, подивитися, що там може відбуватися зараз на даний момент. Давайте я подивлюся на циганській колоді карт. Витягну чотири карти. І давайте я подивлюся на Таро. Також я витягну три карти Таро. Давайте ми з вами будемо дивитися, що й до чого, яка ситуація. Значить, так, карта радості падає, непоганий знак біля ЗАЕС. Карта вченого, карта дослідження інформації. Карта смерті. Карта смерті – це дуже поганий знак. Провокації, смертельні загрози, смертельні атаки можуть бути поблизу ЗАЕС. Може бути витік якихось шкідливих небезпечних речовин. Карта подорожі. Ну, я би сказав, що на циганській колоді ситуація тяжка і нехороша. Дивимося на Таро. Карта імператриці, третій аркан. Досить сильна карта, жіноча енергетика. П'ятірка жезлів. Боротьба. Дуже активна боротьба, провокації, заворушки. А тут карта поміркованості. Ну, я би сказав так, підірвати може і не підірвуть, але смертельна якась заворушка може відбутись, тому що тут карта боротьби падає, а тут карта смерті. Можливо, витік якихось речовин радіоактивних. Будьте обережні, жителі Запорізької області. І не тільки Запорізької області. Ситуація дуже печальна, ситуація дуже трагічна, ситуація дуже напружена. Напружена.